Засяяло ясне сонце у відчинене віконце. Поскоріше прокидайся, дню новому посміхайся. З добрим ранком я вітаю, гарного настрою всім бажаю. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Дуже рада вас вітати. Сьогодні, малята, ми з вами будемо грати в дидактичну гру, яка називається «Що дарує нам весна?». Весна завітала до нас не з пустими руками, а з дарунками. Малята, вам потрібно буде назвати, що дарує нам весна. Ну що, малята, готові грати? Тож починаємо. Весна нам дарує тепле сонечко. Весна дарує підсніжники. Весна нам дарує дощик. А далі, малята, самостійно. Весна дарує зелені листочки. Весна дарує спів пташок. Весна дарує вербові котики. Весна дарує бузок. Весна дарує квітучі дерева. Весна нам дарує комах. Малята, ви такі розумнички. Мені дуже сподобалося разом з вами грати.
Привіт, малята! Ми раді вас вітати! Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері. І все навколо прокидається, радіє, природа оживає, все пахне весною. Пропонуємо вам пограти у гру, що буває навесні. Перевіримо, які ви уважні. Плесніть у долоні, коли побачите на картинці ознаки весни. Тож часу не гаймо. Починаємо. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка.
Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Будьте уважні. Наступна картинка. Наступна картинка. Будьте уважні.
Привіт, малята! Відгадайте загадку. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, клен радіє, певно зна, в гості до нас іде яка пора року? Весна! Дітки, а що ж це за білий килим, який розтанув? Це сніг. Навесні тане сніг. Давайте з вами роздивимося інші ознаки весни. Сніг тане, по землі дзюркотять струмочки, з'являються проталини. Проталини – це місце, де снігу вже немає і відкрилася земля.
На річках тріскається крига і починається льодохід. На дахах будинків тануть бурульки. З-під снігу з'являються перші квіти – підсніжники. Перелітні пташки повертаються додому. Прокидаються лісові тварини – ведмеді, ховрахи, їжаки, байбаки. Зайчик змінює колір своєї шерсті з білого на сірий. Білочка також міняє шубку з світло-сірої на руду. На деревах набрякають бруньки. Прокидаються комахи. З-під землі пробивається молода травичка. На деревах розпускаються листочки. Фруктові дерева квітнуть. Розквітають весняні квіти – кульбабки, тюльпани, нарциси, бузок. Весна складається з трьох місяців. Перший місяць – це березень. Він так зветься, бо в цей час квітне береза, а люди збирають березовий сік. Другий місяць має назву квітень. Він так називається, бо в квітні уся природа цвіте. Третій місяць – травень. Йому дали таку назву, бо в цей час буйно ростуть різні трави. Дітки, погляньте на картинки та оберіть ознаки весни, які ви запам'ятали. Навесні розквітають проліски, буйно ростуть різні трави, пташки повертаються додому із теплих країв. Зайчик змінює колір свого хутра та розпускаються молоді листочки.
Дітки, а яка ж наша весна? Весна тепла. Весна сонячна. Весна ласкава. Весна весела. Весна зелена. Весна квітуча. Весна співуча, як пташечка. Весна довгоочікувана, тому що ми довго її чекали. Повторіть разом зі мною, якою буває весна? Весна тепла, сонячна, ласкава, весела, зелена, квітуча, співуча та довгоочікувана. Весна наступає після зими. І зараз ми з вами порівняємо і визначимо, яка пора року краща. Зима холодна, а весна яка? Тепла. Зима сумна, а весна яка? Весела. Взимку на річках крига товста, а навесні тонка. Взимку сонце тьмяне, а навесні яскраве. Взимку дні короткі, а навесні довгі. Взимку вранці на вулиці темно, а навесні Ясно. На зиму ведмідь засипає, а навесні він прокидається. На зиму пташки відлітають, а навесні вони прилітають. Взимку сніг чистий, а навесні брудний. Дітки, скажіть, яка пора року вам подобається більше – зима чи весна?
Вам чудову новину. Холодна та сувора зима закінчилася. Настає інша пора року, тепла та сонячна. А пригадати і назвати цю чудову пору року вам допоможе загадка. Тож послухайте уважно. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно зна, в гості йде до нас. Правильно, малята, весна! Раніше, коли була пора року зима, все навколо було сумне і біле від снігу. А коли приходить пора року весна, потихеньку все змінюється довкола.
Дні стають довші, ночі коротші, небо стає ясним і блакитним, а сонечко стає яскравішим і теплішим, і своїми теплими промінцями огортає землю. Стає тепло, а снігу стає все менше і менше. Він зникає. Діти, а чому зникає сніг? Він розтає. А чому розтає сніг? Бо тепло, а сніг не любить тепла. Він перетворюється на що, малята? На воду, з якої утворюються струмочки. Вони біжать полями, гаями, навіть вулицями. Від води і тепла прокидається вся природа. Дерева, кущі, починає зеленіти травичка. З'являються перші весняні квіти, повертаються птахи з теплих країв, починають будувати свої гнізда, співають пісні, радіють весні. І тварини прокидаються від зимової сплячки. Малята, пригадайте, хто спав узимку? Ведмідь і їжачок. І вони прокидаються, весні радіють. Малята, а давайте пограємо в гру. Де зима, а де весна? Ви уважно розгляньте картинки і скажіть, таке буває зимою чи весною? Будьте уважні. Починаємо. Перша картинка. Зображена зима чи весна? Молодці, зима! Пташка висиджує пташенят. Взимку чи весною? Правильно, весною. Квітнуть дерева взимку чи весною? Так, малята, дерева розквітають весною. Кататись на санчатах можна коли? Зимою чи весною? Звісно ж, зимою. Чудово! Ведмідь спить у барлозі. Коли? Зимою чи весною? Звісно ж, зимою. А посадити молоде дерево можна зимою чи весною? Звісно ж, весною, бо весною тепло. А сніг летить взимку чи весною? Звісно ж, зимою.
А сніговик розтає коли? Зимою чи весною? Так, весною. Чому? Бо весною тепло. Чудово, малята, ви впорались. Малята, то з якою порою року ми сьогодні познайомились? Правильно, із порою року весна. Наша перша весняна мандрівка добігає кінця. Але ви не журіться, адже весна тільки починається, і у нас попереду дуже багато радісних і теплих днів. А на сьогодні наше заняття закінчено. До побачення, до зустрічі!